Скульптура Василя Сочки багатогранна та складна і за формою, в якій виконана, і за змістом, що її покликав. Невичерпні теми простору та часу, незбагненні таємниці світобудови, закони сакральної геометрії, божественна спіраль і золотий перетин.
Ці думки він передає у формі такій досить несподіваній для закарпатського мистецтва, тому що у нас були такі наші шановні, ну, скажімо, майстри, як Ючі Семан або Бедзір, такі як авангардні мислителі, але вони були художниками, тобто або графіками. А скульптор, я не можу зараз згадати подібну фігуру, подібну Васі Сочки.
Сам автор визначає свою роль доволі скромно, сумлінний виконавець. Я просто уважний до вібрацій, що сходять із гори, ділиться скульптор. Енергію мудрості та гармонії митець вдихає у свої твори, надаючи їм і майстерного формального вирішення, м'якої колористики та фактурності, шляхетної пластики.
Геніальність, як вона виникає, це просто душа, вона настроєна на ці божественні сфери і йде звідти дуже тонке таке, ну, ангельське послання. Да. Він настроєний як камертон, резонує з тим і видає в наш світ.
Укотре відзначає для себе хист формотворця і колега-скульптор Василь Роман.
Цей автор якраз належить до тих, що він завжди сприймається як вперше. Роботи настільки динамічні, взагалі по своїй структурі, по природі несподівані, що ти їх можеш бачити 100 раз і кожен раз її бачиш як вперше. Дуже гарні роботи. А крім того, є нові твори, які ми дійсно здивував, тому що попередня серія не настільки багатопланова змістом. Ці останні роботи надзвичайно тримають простір і взагалі вони претендують на проект чогось більш масштабного.
Парки та сквери Ужгорода – ось де, на думку Василя Романа, повинен залишати сліди своєї творчості Василь Sochka. Та поки добірку творів можна побачити в галереї «Ужгород», де, крім скульптури нашого автора, також представлені живописні роботи Ласла Мадяра та вироби з паперу Лесі Улибіної.